Що ви бачите перед собою? Це скарб. Розкидаю попіл, бо це одна з найкращих осінніх підкормок для городу. А ви знали, що у попелі є калій, кальцій, магній, фосфор, цинк та ще понад тридцять мікроелементів? І це все допомагає рослинам укріпити коріння, визріти тканинам і легше пережити зиму. До речі, попіл відлякує дротяника, слимаків, мурах і частково нематоду. Вони не переносять лужного середовища. Також попіл має легку фунгіцидну дію, стримує гнилі та грибкові інфекції, працює як природній антисептик. Ви мене спитаєте, чому саме восени? Бо попіл знижує кислотність ґрунту, покращує структуру землі та готує її до весни. За зиму всі елементи переходять в доступну форму і навесні рослини стартують значно сильніше. І якщо цибуля чи часник у вас уже проросли, попіл сипати можна. Він не зашкодить, навпаки, дасть калій і кальцій, що зупинуть витягування і зміцнять рослину. Якщо було корисно, поставте лайк і напишіть, куди ви додаєте попіл восени.